Добрий день, мене звати Юлія Анаьєва, я спеціаліст Інституту прав мігрантів. Сьогодні я розповім про дозвіл на тимчасове перебування з метою возз'єднання сім'ї. Отже, якщо іноземець хоче отримати такий дозвіл, потрібно дотриматися ряду вимог. Перш за все, член сім'ї, з яким іноземець хоче воз'єднатися, повинен перебувати на території Польщі на підставі тимчасового або постійного дозволу на перебування, або ж бути громадянином Польщі або іншої країни Європейського Союзу. Важливо знати про те, що якщо воз'єднання відбувається з іноземцем, такий іноземець має дотриматися також двох вимог. Першою вимогою є перебування на підставі тимчасового дозволу протягом щонайменше двох років перед подачею члена сім'ї на карту побиту. Другою вимогою є те, що до кінця терміну дії такого дозволу має залишатися не менше, ніж рік. Якщо ж іноземець перебуває на тимчасовому дозволі менше, ніж два роки, тоді за мету перебування вказуються інші обставини. Члени сім'ї, які можуть подати заяву на даний тип дозволу, це один з подружжя, тільки в разі офіційно зареєстрованого шлюбу, а також неповнолітні діти іноземця або спільні діти подружжя, також діти, які перебувають під їх опікою, і усиновлені діти. До заяви про тимчасове перебування, окрім базового пакету документів, а саме заповнених заяв, фотографій, ксерокопії паспорту, а також оплати гербового збору в розмірі триста сорок злотих, необхідно додати такі документи, як документ, що підтверджує наявність медичного страхування, документ, що підтверджує наявність місця проживання, документ, який підтверджує наявність грошових коштів на утримання родини в розмірі не менше, ніж прожитковий мінімум на цей рік, також документи, які вказують на спорідненість іноземця з людиною, від якої іноземець подається, а також інші документи в залежності від конкретного випадку. Дозвіл на тимчасове перебування з метою воз'єднання видається терміном до трьох років. Але важливо пам'ятати про те, що член сім'ї може отримати дозвіл терміном не довший, ніж термін дії дозволу особи, від якої вона, власне, подається. Одразу наголошу, що в заяві не повинно бути пустих або пропущених рядків. Якщо конкретне поле вас не стосується, потрібно зазначити «не дотиче» або «брак». В розділі С один, де зазначається мета перебування, в разі якщо особа, з якою іноземець хоче воз'єднатися, перебуває на своєму дозволі менше двох років, метою перебування вказуються інші обставини, а саме побит з меншим, жоном, ойцем і так далі.
Якщо ж особа, з якою іноземець хоче воз'єднатися, перебуває на своєму дозволі два роки і більше, метою перебування вказується pobyt z cudzoziemcem або obywatelem Polski. В розділі С п'ять зазначається джерело отримання. Це може бути трудовий договір або цивільно-правовий договір. Витрати на проживання іноземця покриває член сім'ї, від якого подається заява, який зобов'язаний його утримувати та проживає спільно з іноземцем. В розділі Д знаходиться рамка для підпису. Слід поставити підпис, не виходячи та не торкаючись зазначених рамок. У випадку отримання негативного рішення по справі є можливість скласти апеляцію. Звичайно, якщо є такі підстави. На таку апеляцію дається чотирнадцять днів з моменту отримання негативного рішення. Дякую за увагу і в разі додаткових запитань запрошуємо на безкоштовні консультації до Інституту прав мігрантів.